Друзі, перемістимося, знаєте, з геополітики на вулицю Глибочицьку, яка неподалік від нас. І от транспортний колапс скував цю вулицю. Сталася там автотроща, яка призвела до зупинки руху трамваїв. І для багатьох киян це насправді проблема. На місці працює наш Тарас Федірко, і він розповість усі подробиці цієї аварії. Тарасе, вітаю тебе. Бачу за твоєю спиною одна побита машина, і, певно, вона і є провокатором цієї трощі.
Аптеку.
Вітаю, колеги. Власне, прямо зараз я перебуваю на вулиці Глибочицькій, тридцять три, де, як нам стало відомо, приблизно об одинадцятій п'ятдесят п'ять сталася дорожня транспортна пригода за участі водія на італійській автівці та машині сервіс, прокатного сервісу. І, власне, її водій нам не на камеру розповів, що він рухався по Глибочицькій в сторону Подолу, прямував на зелене світло. Якраз в цей момент з вулиці Студентської в нього влетів водій на італійській автівці. За результа-, в результаті дві автівки досить серйозно понівечило, але, на щастя, обійшлося без жертв та постраждалих. І хочу сказати, що прямо зараз на місце якраз прямують правоохоронці, які будуть з'ясовувати усі обставини цієї дорожньо-транспортної пригоди. Якраз хочу сказати, що зараз вже на Глибочицькій досить серйозно ускладнився транс-, трафік через цю дорожньо-транспортну пригоду, а трамваї чотирнадцятий та вісімнадцятий повністю зупинилися, адже ця Д Т П сталася прямо на їхньому полотні. Якраз хочу сказати, вже на кінець так додати, що зараз у Києві досить серйозно погіршується погода, досить сильний дмухає вітер, адже, власне, яка погода буде сьогодні впродовж дня у столиці та завтра нам в цьому випуску та наступних розпові-, розкажуть наші синоптики.